Знову отримала нові рослинки. Ось такі невеличкі. Купила набір, продавався такий. Це в нас жимолость. От. Це вівсяниця. Такі тонесенькі-тонесенькі листочки. Осока. У мене вже є осока, 4 кущики, але вони крупніші, це мілке. Ну, так як розпродаж була. Рослинки такі невеличкі. Це гейхера. А це бересклет. Вічно зелена рослина. Листочки на зиму він не скидає. Ну, ці всі рослинки на зиму не скидають листочки свої. Я стараюсь таке купувати, щоб і зимою любуватися ним. Ось такі рослинки. Зараз буду їм шукати місце і буду висаджувати. Чудові, вони підростуть, будуть гарні. Посадила я ці рослинки. Тут воно буде зростати. От. Перекопала. Хотіла ж туди до забора копати. Ну, мабуть, не буду. Буде так. Так, ще отримала я рослинки, тільки що поїхала. Так. Emerald Gold. Ось такий гарний бересклет. Барбарис Red Rocket. Вже попускав бруньки. От. Це у нас філіфера нана. У мене є така на штамбі ось. Це на штамбі. От. А це буде на землі рости. І можжевельник Old Gold. Такий він.
Це буду зараз висаджувати. І на цій ділянці вже завершена посадка, вже буде все. Отак я скопала. Копала, землю всю витрусювала, корішки всі повикидала. От. Ой, 7 п'ятниць на неділю в мене. В общем, передумала я з такою клумбою. Перекопала я його аж до заборчика. І мені так здається, виглядить набагато краще. Вона ширша тепер, ця клумбочка. От. Перекопала і тут, над забором. Тепер залишилося вкопати бордюр по краю. От. Отак от. Посадила я рослинки вже свої. Вже ростуть. Також барбарис. Дуже він гарний на сонечку. Листочки такі червоні-червоні, аж бордові. Це він ще маленький, підросте, буде дуже гарно. От. Також уже і рози вже обрізала. Мені здається, так буде краще. Аж до забора прокопане і хорошо. Ой, сонечко світе, вже вечір. Також придбала я собі шовковицю на штамбі. Така вона чудова. Модрину вже сюди висадила. В неї вже бруньки є, вже тепло настало, і вона випускає свої бруньочки. От. Тут ось також я працювала, вирівнювала уровнем, верхівку, края вирівнювала. На днях має прийти мені по новій почті пленка. І будемо вже робити водойомчик. От.
Також обрізала я оцю чудову свою ялиночку, вона була дуже висока, я її трошки повкорочувала. От. Такі справи. Також тут рози обрізала. У них вже листочки такі здорові, а ще морози ночі. Вже прям гарні такі бруньки. Листочки вже прямо. Вони по кругу у мене так ідуть. Розочки і самшити. Отак от вийшло. І так мені дуже подобається та клумбочка. Скопано все. От. Тут хвилястий бордюр буде край. Край хвилястий. Бордюр у мене коричневого кольору. Тут я натягла ниточку, щоб було рівненько. Ну, так, вроді, рівно вийшло. От. Також гарні котики. Чудові прям. Їх мало, тому що вона отримала стрес. Вона пересаджувалася, ця деревинка. Верба кільмарно. І тут ось на двох гілочках тільки рясно. І ось третя маленька теж рясно. А тут майже нема на цих гілочках. Ну нічого, на наступний рік буде більше котиків. Адже вони стресують після пересадки. Так вийшло. Мені подобається так краще. Суцільна клумба вийшла. Вже сонечко сідає, вечір. І лунає повітряна тривога. На жаль.